Тепло у помешканнях під час опалювального сезону – це питання вже не перший рік хвилює українців. Уже зараз черкащани почали цікавитися альтернативними способами обігріву оселі. Один з них – нагрівальні електроприлади. Ірина Марченко дізналась, як обрати пристрій та які загрози може нести неправильне їх користування.
Проблема із низькою температурою в будинках під час опалювального сезону турбує черкащан вже давно. Ми поцікавилися, чи почали вони готуватись до найхолоднішого періоду та як обігріватимуть свої оселі взимку.
Ні, ще поки не почала <laughs> готувати, ще далеко. Все готово, аби був газ, все готово.
У мене груба вдома, ми дровами палимо, тому ні.
Пан Володимир, попри матеріальну підготовку до зими, вважає основним дещо інше.
І нагрівач є.
Каже, важливо берегти своє здоров'я та підтримувати фізичну форму.
Я от заказав електрогрілку товаришу робити, щоб було тепліше. А так головне, треба форму тримати, я вважаю. Фізична нормальна форма, активна. Це головне. Зігріваємось ми <laughs> спортом, ну і своїми заняттями. Так що все в порядку. Ну і, звичайно, треба підготувати там вікна, зашпаклювати, балкон там зараз займаюся теж. Хоча воно відкрите, але щоб порядок був.
А пані Ірина, на відміну від минулого сезону, цьогоріч придбала 4 обігрівальні прилади.
Рекомендували мої клієнти.
Каже, порадили на роботі. До того ж, прогнози щодо опалення насторожують.
Так, вже 4 обігрівача купили. Це все, що ми зробили. Теплокераміка, українські такі дуже симпатичні, тоненькі. Ні. Ну, звісно, чому ми готуємось? Тому що поки що передбачують, що десь 16 градусів буде у квартирах, то треба <laughs> щось ще для цього придбати.
Більшість із опитаних обирають електрообігрівачі радше як додатковий спосіб утеплення домівки, якщо виникнуть проблеми з опаленням.
Ну, дуже в таких випадках, якщо вже дуже холодно. Я живу в приватному секторі, тому ми включаємо тоді, коли холодно.
Не купували, але в нас є. Є електроприлади. Так. Ви маєте на увазі електроприладами? Ну, в народі так називаємо, дуйчик називається. Ну, це так, для підстраховки.
Електричні обігрівачі можуть стати хорошою альтернативою у холодний період. Проте важливо пам'ятати деякі правила, щоб ефективно використати ресурси та вберегтися від неприємностей. Продавець-консультант Олег радить звертати увагу на площу, яку потрібно обігріти, а також допустиму потужність приладу.
Практичні зараз обігрівачі будуть керамічного типу, які потребляють дуже мало електроенергії, але являються самими ефективними на цей час. Вони не сушать повітря, вони максимально прогрівають і повітря, і речі, і, в принципі, Компактні і можна їх розміщувати як на стіні, так і на підлогі. Також можна розглянути варіант масляних обігрівачів, вони максимально мають КПД.
Середня вартість такої покупки становитиме від 1 до 4 тисяч гривень. Серед переваг вищеназваних обігрівачів – швидке нагрівання та повільне охолодження. Найкраще обрати прилади із закритою спіраллю.
Також можна розглянути звичайний конвектор, на який буде мати спіраль закритого типу. Тому що відкритого типу спіраль дуже сильно пересушить воздух, і вам потрібно буде купувати ще додатково зволожувач повітря до кожної кімнати. А якщо це ще й дитяча кімната, то власне їх зовсім не рекомендують використовувати.
Стара проводка не розрахована на сильну напругу. Якщо потужність електроносія становить від 1,5 до 2 кВт, перевантаження мережі не уникнути. Однак, що нижча потужність, вища цифра на ціннику, яка в свою чергу може окупитися в оплаті за спожиту електроенергію. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».